Мене звати Марта Короленко, я сама проживаю вже другий рік у місті Чернігів. Сама я родом з Львівської області, місто Дрогобич. Виникла в мене ідея зовсім спонтанно, тому що я помітила, що на Масанах цієї акції взагалі взагалом не проводиться і ніколи навіть не зупиняється о дев'ятій годині ні рух, ні люди. Я відвела свою дитину в садочок, і це було десь приблизно за двадцять дев'ята. Сходила на пошту, взяла картонку, власноруч намалювала плакат і з цим плакатом вийшла на пішохідний.
Марта Короленко розповідає, як започаткувала акцію із хвилиною мовчання о дев'ятій ранку для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Р Ф в одному з мікрорайонів Чернігова.
Я, звичайно, не знала, що для цього потрібний офіційний дозвіл, а, але рух зупинився, я була задоволена, і я запропонувала Діані, своїй знайомій, щоб ми розпочали такі акції проводити на Масанах. І нам порадили, щоб ми звернулися в «Вшануй» до Вікторії, щоб вони нас взяли під офіційний супровід. У них місія так само, щоб зародити в людях свідомість про те, що це дуже важливо і що о дев'ятій годині ранку кожен свідомий українець має зупинятись та вшановувати наших героїв. Вони проводять так само акції на ЦУМі в центрі, на площі іноді проходять акції.
Вже понад місяць двічі на тиждень, у середу й суботу, Марта з подругами та знайомими збирається о восьмій п'ятдесят на акцію «Вшануй».
А ми червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. На кожну акцію ми стараємося вшанувати героїв, робимо плакати з їхніми фотографіями, щоб ніхто з них не був забутим.
двадцять дев'яте березня – третя річниця загибелі військовослужбовця Дмитра Євдокимова з позивним «Реверс». Він був родом з Тростянця, що на Сумщині, випускник Української академії лідерства, історик, служив на Житомирщині, потім на Донецькому напрямку. Далі його з побратимами направили на Харківський напрямок, де Дмитро і загинув у боях. Він був снайпером у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді.
О дев'ятій годині ранку в Україні оголошена хвилина мовчання.
Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить, що б ви не робили. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті про військових, які загинули, захищаючи нашу незалежність.
До акції також долучилися й інші містяни.
Була і на Красній площі, і на Масани я їжджу, мені тут недалеко я живу, то я їжджу сюди на Масани підтримувати дівчат. Це дуже важлива акція, тому що багато хлопців наших полягло у місті Чернігів, і багато у моїх знайомих є, ну, які загинули на війні.
У мене син служить в Азові. Я сьогодні якраз йшла кота на вести на аналізи і бачу вони, вирішила доєднатися. Треба віддавати шану нашим військовим, підтримувати їх. Для них це важливо. Ось так.
Я розумію, що всім хочеться жити, всім хочеться насолоджуватися свободою і ні за чого не залежати, ніяких зобов'язань не робити, але хоча б пам'ятати про тих, хто нам дає цю свободу, хто нам дає цю цінності, хто нам дає цю можливість бути з сім'єю поруч і, і взагалі жити, насолоджуватись, працювати. І хоч інколи можна виділити час прийти хоча б на одну з акцій.
Чернігівці про цю ініціативу кажуть так.
Обов'язково. Обов'язково це, ну, якби, у мене дуже багато загибших на війні, і це дуже тяжка втрата.
Я вважаю, що доцільно проводити такі акції, оскільки дуже багато людей якось живуть своїм життям і навіть не дуже іноді задумуються над тим, що у нас насправді відбувається в країні. Правда, є такі люди і серед моїх знайомих. На площі так, так далі, якщо чесно, не виходжу, але вдома разом із сім'єю так.
У нас багато в яких містах проводяться акції: в Києві, в Івано-Франківську, в Рівному. Я би дуже хотіла, щоб вони проводилися у місті Чернігові в різних районах, не тільки на ЦУМі, не тільки в центрі, не тільки на Масанах, а щоб вони проводилися багато на яких районах і щоб люди долучалися до цього.
Марина Кірієнко, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.